Місяць без голови райради район працював нормально, втім назбиралося чимало питань, що потребують конкретних рішень та злагодженої роботи депутатів. Досі виконував обов'язки керманича депутатів Петро Добромільський. Та закон вимагає проведення виборів. Депутати самі назвали тих, хто користується найбільшим авторитетом. Серед них Юрій Фельцан та Іван Савко. У першого, щоправда, з'явилася інформація про можливий тиск на депутатів, яких попросили для звітності голосувати тим чи іншим способом.
До вас джентльменська така угода, щоб ми зараз не знаходили спори собі. Ми або кладемо один усі плюсик, або додаємо дозвіл лічильній комісії після того, як депутати проголосують, пірвати ці бюлетні для того, щоб нікого не було ніяких претензій, як депутат голосував.
Дискусія, що розгорілася в сесійній залі, не вщухала досить довго. Обранці не погоджувалися з тим, що їх знову ставлять перед вибором. З одного боку колеги-депутати, з іншого – присутня у залі громадськість.
Нам всім жити в районі. Так. Робити, никати завтра всім у очі. Якщо ми починаємо, ми, я пропоную, якщо буде такий тиск, устаємо з депутатами і не, не голосуємо нікого. Є діючий, який ну, обов'язки поклалися, на тому кінець. Або давайте, будьмо, де ми держимо пріоритет. Аби ми були ми всі одинакові, нас обрали села кожного депутата. І ми відповідальні перед своїми селами.
Далі депутати під пильним оком активістів приступили до голосування. Навіть встановили для цього кабінку. Голосування тривало недовго.
По більшості голосів головою Іршавської районної ради обрано депутата районної ради Савка Івана Івановича.
тридцять шість проти п'ятнадцяти – такий результат голосування. Новий голова районної ради пообіцяв уже за місяць прозвітувати перед громадськістю, а головним своїм завданням вважає боротьбу з корупцією на всіх рівнях, налагодження співпраці між владою і громадою та прозору діяльність депутатів.
Я дякую ще раз всім депутатам і головам за підтримку. Прошу зараз.